З першого серпня в Україні зміниться майже все. Перевірки соцвиплат, скасування доплат пенсіонерам, нова мобілізація, відкритий банкінг, п'ять тисяч гривень на школярів і ще десятки нововведень. Що реально запрацює, а що просто гучні обіцянки? І головне, чи не втратите ви свої гроші? Давайте розберемось без паніки, але по суті. З першого серпня в Україні запроваджується низка важливих змін, які стосуються соціальної політики, пенсій, мобілізації, фінансів та цін на продукти. Нововведення охоплюють багато сфер життя, тому важливо бути обізнаними. Давайте коротко, але змістовно розглянемо основне. Кадрові зміни в уряді. У липні в Україні відбулися суттєві кадрові перестановки в уряді. Посаду міністра соціальної політики тепер обіймає Денис Улютін, який змінив Оксану Жолнович. Новою очільницею уряду стала Юлія Свириденко, яка раніше була віце-прем'єркою та міністром економіки. Це означає, що з серпня очікуються гучні анонси реформ і нові підходи в соціальній сфері. Перевірки соціальних виплат будуть. Прем'єрка Свириденко вже оголосила про старт масштабної перевірки отримувачів соціальних виплат. Йдеться не про поодинокі випадки, а про системний аудит усіх допомог. Мета – виявити незаконні виплати, приховані доходи і порушення. Тож тим, хто отримує підтримку чесно і відповідно до закону, хвилюватися не варто. А от тим, у кого є темні плями в документах, варто готуватися до змін. Які зміни будуть для пенсіонерів? До липня певні категорії пенсіонерів, зокрема ті, хто проживав у прифронтових регіонах і отримував пенсію менш ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, отримували доплати від О О Н. Наприклад, якщо основна пенсія складала три тисячі гривень, двісті п'ятдесят гривень доплачувала міжнародна організація. З серпня ці виплати припиняються. Пенсіонери надалі отримуватимуть лише державні надбавки за вік, статус чи заслуги.
Допомога до Дня Незалежності буде. До двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності, окремі категорії громадян отримають одноразову допомогу. Це, зокрема, військові, члени родин загиблих, ветерани та інші особи з особливими заслугами перед державою. Розмір виплат варіюється від чотириста п'ятдесят до три тисячі сто гривень. Які будуть комунальні тарифи? У серпні підвищення тарифів на комунальні послуги не планується. Побутові споживачі й надалі сплачуватимуть за електроенергію чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, а за газ сім гривень дев'яносто шість за метр кубічний. Можливі лише незначні зміни на рівні окремих населених пунктів, зокрема щодо водопостачання. Мобілізація та закон тринадцять двісті двадцять дев'ять. У липні було ухвалено у другому читанні законопроект номер тринадцять двісті двадцять дев'ять, який передбачає можливість добровільної контрактної служби в Зе Се У для чоловіків віком від шістдесяти років. Йдеться виключно про службу за згодою, без примусової мобілізації. Закон може бути підписаний президентом уже в серпні. Водночас не розглядається питання демобілізації чи зниження мобілізаційного віку. Держава, навпаки, наголошує на необхідності посилення призову щонайменше тридцять тисяч осіб щомісяця. Також у мобільному додатку «Резерв Плюс» з кінця липня, початку серпня з'явиться можливість оформлення відстрочки для певних категорій. Наприклад, для родин, які виховують дітей з інвалідністю. Ще така тема – грошова допомога на першокласників. Кабінет міністрів пообіцяв видати по п'ять тисяч гривень батькам кожного майбутнього першокласника. Ці кошти можна буде використати лише на шкільне приладдя – одяг, взуття, книги, канцелярію. Витратити їх на продукти чи електроніку буде неможливо. Оформлення відбуватиметься через додаток «Дія». До першого вересня програма має запрацювати. Наступна тема – відкритий банкінг.
З першого серпня має запрацювати система відкритого банкінгу. Вона дозволяє користувачеві розраховуватись однією карткою з рахунків у різних банках. Наприклад, якщо не вистачає коштів на одній картці, система автоматично спише решту суми з іншого рахунку. Це, на думку фахівців, має спростити фінансові операції, але водночас посилює контроль держави над приватними рахунками громадян. Який буде курс долара? У серпні очікується стабільність курсу долара в межах сорок один сорок — сорок два десять гривнів за один долар. Проте фінансові аналітики попереджають, при різкому зростанні попиту чи зовнішніх шоках можливе підвищення курсу. У бюджеті закладено граничну вартість на рівні сорок п'ять гривень за долар. Тема, які будуть ціни на продукти. Найбільше здешевшають овочі та фрукти. Завдяки сезону збору врожаю це найкращий період для заготівель та консервації. У серпні ці продукти будуть максимально доступними. Водночас м'ясо, особливо курятина, дещо подорожчає через зростання цін на корми та логістику. Загальна тенденція на світових ринках подорожчання їжі така, як і того року. Які будуть податки для мобілізованих ФОПів? Фізичні особи, підприємці, які були мобілізовані, автоматично звільняються від сплати податків на період служби. Це стосується податку на доходи, єдиного податку, військового збору та Є С В, якщо підприємець не має найманих працівників. Дані беруться з реєстру призовників. А пільга починає діяти з першого дня місяця мобілізації або укладення контракту. Тема мораторій на перевірки бізнесу. На підставі рішення Р Н Б О в Україні з першого серпня запроваджується річний мораторій на перевірки бізнесу з боку державних органів. Це має зменшити адміністративний тиск і дати змогу бізнесу стабілізуватись в умовах війни. Від цього очікують покращення економічної ситуації, зростання доходів і надходжень до бюджету. Наступна тема – це штрафи для підприємців. Позитивні новини затьмарює повернення повного обсягу штрафів за порушення правил використання реєстраторів розрахункових операцій Р Р О.
З серпня за перше порушення штраф становитиме сто відсотків, а за повторне сто п'ятдесят відсотків вартості товару або послуги. Податкова служба закликає видавати фіскальні чеки та не порушувати закон. А тепер давайте трошки на кінець про погоду в серпні. Синоптики прогнозують спекотний і сухий серпень. Температура повітря буде на два-два з половиною градуса Цельсія вищою за кліматичну норму. Рекордні спеки не передбачається, однак опадів буде мало, особливо у східних областях. Це може спричинити посуху в деяких регіонах. На сьогодні все, шановні глядачі. Зустрінемося з вами вже у наступних свіжих новинах. На все добре вам!